Всім привіт! Розпаковка вібратор. Придбав сьогодні вібратор. Stark, значить, 850 Вт. 24 місяці гарантії. Ну і до нього шланг 1,5-метровий. Так, продається окремо. Значить, вібратор 1300 гривень по акції. Шланг 940 гривень, здається. Ну, не важно, теж по акції. Так, будемо розпаковувати. Так, що в нас в комплекті? Щотки бачу додаткові. Що тут? Квитанція, розетка і гарантійний, отлично. Так, щотки додаткові, інструкція. Ну, інструкцію нам не треба, ми провіримо, потім будемо інструкцію читати. А може, і не будемо. Так, і сам апарат. Ну, на вид гарний. Червоний такий. Тут блестящий. Ну, коротше, гарний. Так, це значить в сторону і це в сторону. Заглушечку в сторону. Розпакуємо провода. Так, провід довгий. Приблизно 2 метри, це добре, щоб менше переноску за собою тягати. Так, і що? І підключаємо ялбу. Так, здається, повинна бути ліва різьба. Якщо я не помиляюсь. Угу. Так, бетонних робіт в мене зараз немає, поки будуть на днях. Зараз провіримо на воді, а далі провіримо на бетоні. Так, зразу не вібрірує. О, так краще. Ні, ну воду добре вібрірує. Тільки запускається, треба, як то кажуть, з буксира.
Вещь!